За гори далекі сховалося сонце. Вечірній туман над полями спливав. Маленький Петрусь все дивився в віконце, з торговиці тата весь час виглядав. Вже рік, як померла Петрусева мама, а сина лишила на ласку людей. Немає кому сироти доглядати, нема кому сльози утерти з очей. Стояв і на вулицю пильно дивився, подертий жупан до грудей пригортав. До зимної бідний стіни пригорнувся. Мороз вже на вікнах квітки малював. І все виглядає нещасний сирітка, пішов би назустріч, коли б не зима. Казала, що прийде надвечір сусідка. Тим часом сусідки і тата нема. Голодний Петрусь все тремтить і чекає, заплакані очі втира рукавом, а вітер за хатою сніг замітає. І вовком сердитим співа за вікном. Казав йому тато, що довго не буде, приїде з сусідом, як стане смеркать. На темному небі вже зорі блищать. Петрусь притулився під піччю в куточку, згадав, як то з мамою добре було. Він мав жупана і новеньку сорочку. І в власних чоботях ходив у село. Сидів, все і думав, а потім здрімався. І чує, під вікнами хтось застогнав. І скрипнули двері. Це батько. Хитався, був п'яний, в снігу весь на лавку упав. І серце Петрусове вмить защеміло, він з лавки на землю у темряві зліз. До батька прийшов і тихенько, несміло спитався, чи хліба йому не привіз. А батько лежав, мав заплющені очі і важко на лавці стогнав і хропів. І бідний сирітка холодної ночі під зимною пічку в куточку присів. І дав сльозам волю, розплакався гірко, згадав, як то мама казала колись, що там в небесах, де блищить ясна зірка, не буде там сліз, і туди лиш дивись. Тихенько знайшов він старі чоботята та мамин подертий жупан одягнув. Востаннє ще глянув на п'яного тата і вийшов на двір, так, щоб тато не чув. Він біг через сад, крізь засніжене поле, заплакане личко мороз цілував, а вітер сердитий все шарпав за поле і снігом дрібненьким сліди замітав.
Вже бачив Петрусь, в полі цвинтар чорніє. Він знає могилу, де мама лежить, він все їй розкаже, усе вона зрозуміє, пригорне, на руки свої посадить. Біжить сирота, чує, ноги змерзають, ось цвинтар розкинувся, тихо кругом. Лиш липи старезні щось сумно співають. Вже місяць зійшов і світив над селом. І чує Петрусь, що немає вже сили, і чує, що серце все більше болить, навколо сніги, темна ніч і могили. Та далі Петрусева мама лежить. І ось він стоїть між густими кущами, трясуться від холоду бліді вуста. Прийшов він шукати своєї тут мами, голодний, обдертий, Петрусь сирота. Стояв над могилою, низько зігнувся, а потім під дерево бідний присів. Тисніше в жупан обгорнувся і чув, десь здалека доносився спів. Ще трошки. І пішов він до рідної мами, туди, де лиш щастя і радість одна, усе там покрите живими квітками. Там вічна зими там нема, тільки вічна весна. На синьому небі всміхалися зорі. Сирітка Петрусь на могилі лежав, а вітер шумів на широких просторах і снігом дрібненьким його присипав.